Всім доброго ранку, доброго дня. Сьогодні буде коротке маленьке відео по поводу сонячної станції на 40 кВт, яка генерація за жовтий місяць, 25 рік. Сказати, була генерація, була ефективна, не дуже ефективна, в принципі. Просто сонця дуже мало. Оце сьогодні 1 листопада, бачите, яке сонечко, да? Гарне сьогодні сонечко. І ранок був такий трохи морозець, трохи травичка примерзла. Генерації нема такої. Я ожидав, що жовтень буде трохи краще набагато, але дуже мало генерація. Не знаю, як вас, в принципі, ви, друзі, теж підпишіть під коментарі, яка у вас генерація. Там 35 кВт станція, там 40 кВт, може у когось є 50 кВт станція. Напишіть, будь ласка, генерацію, скільки у вас згенерувала за жовтий місяць. А моя згенерувала за жовтий місяць. Сказати не дуже багато, сказати не дуже мало. Зараз подивимося. То що дивимося, яка в мене генерація. 2132 кВт. 2132 кВт, я вам тут зверху в куточку прикріплю там скріншот, фотографії. Подивитися так само. У нас було вже відключення світла. Вже було 3 дні відключення світла. Чекаємо, вже буде листопад. З відключенням. Ну і плюс там листопада, я так само думаю, рахую, плюс-мінус, як буде таке сонце, теж десь буде 2000 кВт. Це дуже хорошому показнику буде, якщо 2000 кВт. А так, що буде, то буде, в принципі. Подивимося. Напишіть, будь ласка, хто там теж яка генерація, в якому місті, в якому області, в якому селі. Генерація така собі. Можна сказати, хотілося б краще набагато. Але що маємо, то маємо, в принципі. Буде краще. Буду вам, типу, отзиви робити по поводу своєї станції далі, так само, як вона генерує. Ще подивимось зараз на ту станцію, там теж, типу, на 40 кВт майже станція, теж яка генерація. Та там так само, напевно, 2000 кВт, більш не буде. Мені цікаво, що там в Одесі, як хто в мене є підписчик з Одеси, напишіть, будь ласка, яка у вас генерація так само. Може, у вас краще, трохи більше сонця було, а нас не було сонця. Чекаємо листопад, що буде в листопаді. Друзі, приїхав на другу станцію, теж на 40 кВт. Ну тут нема, ну плюс-мінус я там рахую 40 кВт. Подивимося, яка генерація тут також за жовтий місяць, 25 рік. Як ви думаєте, скільки згенерувала плюс-мінус ця станція? На мою думку, збігаються майже такі самі показники, як на тій станції. Зараз подивимося, скільки вона згенерувала. Те я відео знімав рано, а це відео знімаю ввечері, бо тільки що до хати приїхав. Так. Вона згенерувала нам за жовтий місяць, 25 рік, 2161 кВт.
Нормально. Хотілося більше. А що маємо, те маємо, в принципі. Любі друзі, напишіть, будь ласка, теж, скільки ваша станція сонячна згенерувала за жовтий місяць. Може, від когось краще, то я б дуже був би радий, в принципі. Може, когось там ноу-хау, якісь сонячні панелі. Може, когось так само з моїх підписчиків тут на моєму каналі є трекери сонячні, типу хто як рухається, теж, будь ласка, пишіть мені коментарі. А моя згенерувала, в принципі, СЕС на 40 кВт, 261 кВт. Я тут так само скрін зроблю збоку, подивіться, прицінитися. От такий наш жовтень вже пролетів. По поводу виплат, нема поки що виплат, пишемо там заяви так само. Нема поки що виплат. Чекаємо, в принципі, який буде листопад. Я так думаю, якщо сьогодні була така погода гарна, хоча б так само 2000 кВт було б за листопад, то теж було б непогано. Але вже потихеньку, любі друзі, у нас іде відключення. Відключення було вже, напевно, в тому місяці, в жовтні, я рахую, десь 3-4 відключення було, по півдня, плюс-мінус. Що маємо, те маємо. Я думаю, що тьфу, має все бути добре, на мою думку. Вже травичка, кажу, вже пшеничка підскочила. Нормально все, все живе, процвітає. Тобто, любі друзі, не забувайте ставити лайк, підписку, коментарі. Наступне відео буде там трошки про чесничок. Подивимось, що до чого. Може, хтось теж і на моєму каналі з чесником зв'язаний. Пишіть, любі друзі, будемо спілкуватися, будемо розвиватися, бо хтось чесником займається, хтось сонячними панелями займається, а хтось, як саме, як мене кум, соєю. Сіє, збирає, теж непогано, молодець, куме, так тримати кулачки. Радий був бачити на моєму каналі. Всім до зустрічі, пока.